Що вам побажати, Рито?
Видати книгу, <laughs> дописати.
Так, так. Видати свою класну книжку. І запросити мене на презентацію. Так, можна.
Можна вас теж сфотографувати, просити?
Так. Це вас сьогодні, да, припрягли, запрягли.
Якщо
Є?
А можна всі
Дякую.
Можна, та з вами можна. Давайте з вами.
Да, давай втроєм.
Давайте вас фотографую, вставай.
О, вже цей, вже так, із цього, з Мегого. Зараз тоді додамо цього. Так, зараз секундочку.
Вставай сюди. Так сюди вставай.
Давайте вас фотографую.
Давайте ми
Ні-ні-ні.
Так, давайте ви якось рішіть, а ми цей сфоткаємося.
виробимо.
Як вас звати?
Саша.
Так, а що побажати вам?
Віри і впевненості в собі.
Так. Сашо, віри і впевненості в собі. Знаєш, що я собі кажу? Я собі завжди кажу, все одно ми всі умремо. Чого зараз оце не бути впевненим в собі? Добрий вечір. Як вас звати?
Добрий вечір, Тетяна.
Тетяна, дуже приємно. Що вам побажати?
Мирного і щасливого життя.
Добре.
Я можу сфоткати, я можу сфоткати. У мене тут хороший ракурс, якщо що.
Можна
Будь ласка, можна, давайте.
Можете сфотографувати?
А можемо селфі теж зробити, як?
Давайте тако.
Так?
Хоба.
Давайте.
Ага, він виробився.
Ага.
Ах, чтоб вы были здоровы.
Так, давайте я швиденько
Так,
Як видно, можу.
вас.
а ну.
Оба, оба, все дуже гарні, тримайте.
Є.
Все, давайте.
А ну.
Раз, два, три, все.
Є.
Дякую.
Завтра. Завтра ввечері.
Я Іру попрошу Славінську, вона вам напише, я хотіла табличку на радіодиктант зробити.
Добре.
Я вам оператора пришлю, щоб ви, ну прям з мікрофоном, прямий ефір, не просто ви, да?
Звичайно, так. Окей, добре. Хорошо. Давайте. О, ну, добре, давайте, дякую.
Окей, дякую.
Так.
Добрий вечір. Це на аукціон благодійний, тому якщо загальне.
Добрий вечір. Так. Угу. Добре. Хай буде грошей.
На донат.
Завжди. Х тисяча від твого донату. Ну що, класне побажання?
Дякую, так.
Класне.
Можна сфоткатись також.
Угу. Можна. Слухач.
Дякую.